Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що Ісус називає блаженствами. Це не просто слова, це шлях, яким кожен з нас може йти, щоб знайти своє справжнє щастя. Ви, як молоді християни, стикаєтесь з багатьма викликами в житті, і саме блаженства можуть стати для вас дороговказом. Блаженство – це частина нагірної проповіді, де Ісус говорить про те, хто є насправді щасливим у очах Божих. Ці слова можуть здатися парадоксальними, адже в світі часто вважається, що щастя залежить від багатства, влади, слави. Але Ісус нам показує зовсім іншу дорогу – дорогу смирення, милосердя, чистоти серця та миру. У вашому віці легко піддатися впливу суспільства, яке навчає вас, що щастя залежить від зовнішніх обставин, гарного зовнішнього вигляду, популярності, матеріальних благ, кількості підписників. Але блаженства показують нам, що справжнє щастя приходить тоді, коли ми можемо і живемо в гармонії з Богом, коли шукаємо, що є правдою, милосердям, чистотою серця. Це не означає, що ми маємо відмовитися від світу, але ми повинні поставити Божі цінності на перше місце у своєму житті. Ісус запрошує нас стати на цей шлях блаженства, шлях, який веде до справжнього щастя. Пам'ятайте, що Бог завжди з вами. Він бачить ваше серце і готовий вести вас дорогою, яка може бути важкою, але веде до вічного щастя у Його царстві. Тому нехай блаженства стануть для нас усіх джерелом сили, натхнення у щоденному нашому житті.